Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі, і сьогодні я відзнімаю дуже класне відео, відео розпаковку подаруночку. З моїх досліджень <laughs> цей подаруночок я отримала з проекту від Миколая до Василія, який організувала Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І е, спочатку я вам розкажу, як я е, почала шукати, хто мені відправив подаруночок. Е, я, отримавши повідомлення про те, що мене чекає посилка на пошті, дуже здивувалася через те, що я вже не очікувала ніяких посилок. Я день перед тим якраз забрала всі свої замовлення і всі свої, <laughs> те, що, все те, що я очікувала. От, і е, прийшовши додому, я трішечки привідкрила посилку, подивилася, що там є ниточки. Я, правда, всю не розпаковувала, тільки заглянула. І я зразу вирішила, що це з якогось проекту. І почала я шукати по підписниках в Телеграмі. У нас є групи по проектах, відповідно, я почала шукати по підписниках. Е, я, зайшовши в групу по даному проекту, в підписниках Оксани, яка мене, мені відправила подаруночок, не знайшла. Але е, я е, глянула на список і е, побачила, що там є спонсори, і вони були вказані. І одним спонсором саме була Оксана з каналу «В'язальний куточок у Оксани». Надіюсь, що я нічого не переплутала. І е, мої дослідження праві, я отримала саме подаруночок е, від Оксани з даного каналу. Ось, неочікуваний подаруночок, я не чекала. Це дуже приємно отримувати подаруночки, тому дуже вдячна е, пані Оксані і дуже вдячна е, даному проекту. Він дуже класний, дуже багато подарунків. І дуже дякую ще Олені за організацію такого класного проекту. А зараз давайте розпакуємо і подивимося, що я отримала. Коробочка дуже велика, дуже велика, дуже гарно упакована. Я вам скажу, творчі люди, вони творчі у всьому. Дуже класно пахне, вау! А пахне, напевно, ще свічечки. О, дивіться, які гарні. О, точно, клас. Ось такі свічечки.
Посміхайся та радій життю. Відкриточка. Я собі потім відкрию. Дуже гарно. Ну, дуже приємно отримувати подаруночки, ще й гарно упаковані. Це дуже класно. Дуже дякую. І ці, дивіться, скільки моточків ниток. Це просто капець. Дуже клас. Клас, клас, клас. Дуже багато. Це у нас є що? Дайте я почитаю, щоб я не розкривала вже. Десь я тут знайду. сто грам двісті сімдесят метрів. А, а може ось тут. Cotton Baby. А, Cotton Baby, Cotton Baby. Клас. Оце цілий шедевр можна зв'язати. Дуже дякую. Дуже дякую Оксані. Шоколадочка. Класно. Ще що в нас є? Крем. Ось такий крем. Все, що треба. Гудзички. Handmade with love. Клас. Блокнотик. Дуже класно. Неймовірно класно, неймовірно багато емоцій, тому що я вже не очікувала на подаруночки і е, дуже задоволена. Я дуже задоволена, дуже дякую Оксані, дякую Олені за організацію е, прекрасного проекту. Однозначно будемо брати участь ще. Ось такий прекрасний подарунок. А вам всім бажаю мирного та спокійного неба. До зустрічі в наступних відео.